Путін не полетів на переговори до Туреччини. Замість себе направив команду ноунеймів. Це схоже на ляпас. Так в уряді Естонії прокоментували склад російської делегації. Вона, між іншим, вже в Стамбулі, однак турецька сторона попросила не поспішати з початком переговорів. Отже, хто увійшов до російської делегації і про що з нею можна домовлятися? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. В Кремлі довго ходили окаляса і не могли придумати, як же пояснити, чому Путін не летить на переговори до Стамбула, які сам пропонував. У Москві довго тримали інтригу, просили не ставити ультиматуми і, вочевидь, чекали, а що там Трамп? Чи вирушить американський президент до Туреччини? Коли стало зрозуміло, що цього не відбудеться, Путін підписав склад російської делегації. До неї увійшли люди, яких у публічному просторі, а тим більше на світовій арені, ніхто не знає. Володимир Мединський, помічник Путіна. Він же глава делегації так званого першого Стамбула в двадцять другому році. В різні часи він працював у посольстві Росії у США, був депутатом їхньої Державної думи, міністром культури і помічником президента. І хоча Мединський має певну публічність, реальної влади чи повноважень ухвалювати рішення в нього фактично немає. Це такий собі фасадний представник диктатора. Ще один член делегації – Михайло Галузін, заступник міністра закордонних справ. В даному випадку це замінник Сергія Лаврова, очільника їхнього ем зе ес. Галузін на посаді понад сім років, має дипломатичний бекграунд. Працював у посольствах Болгарії, Сербії, Чорногорії та Північній Македонії. Як і годиться російському дипломату, на публіці повторює безглузді наративи про втрату української державності та суверенітету, а також про міфічний вплив Заходу. Наступний учасник – Ігор Костюков, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил ер еф. Він же керівник російської розвідки. По суті, за статусом це аналог нашого генерала Кирила Буданова. Костюкову приписують організацію російських спецоперацій в Україні, Сирії та країнах Африки. Примітно, що проти Костюкова запроваджені санкції ледь не на всіх континентах світу. В країнах Є С, США, Канаді, Австралії, Японії та Новій Зеландії. Є в складі делегації і людина з мізерним досвідом ведення переговорів – Олександр Фомін. Це заступник міністра оборони Ерефії. Він брав участь у переговорних треках з країнами Близького Сходу та Африки. Щоправда, домовлявся про продаж зброї. Знову ж таки, це не більш як технічний рівень переговорників.
Від України до Туреччини вилетіли представники Офісу президента Андрій Єрмак та його заступники, міністр оборони Рустем Умєров. Там же перебував з іншим робочим візитом міністр закордонних справ Андрій Сибіга. В турецькій столиці Анкарі паралельно запланований саміт Володимира Зеленського та Реджепа Таїпа Ердогана. Президент України вже на місці.
Рівень а, русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом.
Чимало експертів висловили розчарування щодо статусу російської делегації. Мовляв, рівень дуже занижений і свідчить про те, що домовлятися ні про що не будуть. У цих людей немає повноважень. А як вам ця компанія з Ерефії? Чи сподівалися ви, що Путін таки наважиться полетіти до Туреччини? І про що, зрештою, домовляться з цими людьми українська та турецька сторона? Пишіть, що думаєте на цю тему нам в коментарях, ми все читаємо. Російські окупанти начепили українські шеврони та намагалися видати себе за наших бійців. Розкусили диверсантів гранатометники бригади «Помста» Державної прикордонної служби. Як і де викрили ворожих найманців і що самі росіяни наговорили, коли потрапили в полон? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все на Куп'янському напрямку. Гранатометники з четвертої комендатури бригади «Помста» Держприкордонної служби виявили міні-окоп, з якого стирчало дуло автомата.
Дивлюся, торчить, сказати, дуло автомата з ями, з такого, чи навіть де бліндаж, то була така яма. Але я одразу, хто такі, типу, ну вони, ми третій Луганський, третій Луганський, уходіть, уходіть, уходіть.
Справді, на рукавах знайдених чоловіків були шеврони Луганського загону. Але прикордонники зачули виразний російський акцент чужинців. Стали розпитувати, хто такі, що тут роблять. Ті відбріхувалися і намагалися позбутися небажаних гостей. Говорили щось про небезпеку дронів, радили йти подалі. Потім терпець одного з наших прикордонників урвався, і він вирішив налякати ворогів не словом, а ділом.
Каже, ви вже мене достали. Роблю біля вуха вистріл, просто вистріл зробив, все, вони попадали, ми русські.
Тут новоприбулі і розкололися. Виявилося, що вони колишні ув'язнені, нині солдати двадцять п'ятого мотострілецького гвардійського полку.
Фамилия, имя, отчество.
А, Александрович. Мотострелковая, двадцать пятка.
Магомедович, тысяча девятьсот восемьдесят пятого года рождения, двадцать пятое.
Такі диверсанти, пояснили прикордонники, час від часу з'являються на горизонті. Зазвичай вони йдуть пішими, просочуються маленькими групами. Самі ж бранці стали брехати, нібито прийшли здаватися в полон, хоча при них була робоча рація та зброя.
Батя, ми хотім самі здатися. Ну, це сказка. Якщо у вас є радіостанція ще й на павуку, великий дріт торчить там на дереві, <clears throat> то це вже прослухово.
Під кінець розмови російські полонені зовсім розговорилися. Стали розповідати, що російсько-українська війна нікчемна, а їхній диктатор... Послухайте пряму мову.
Путин — это тварь ебучая.
І знаєте, нині в цих окупантів, можливо, вперше в житті з'явився шанс на нормальне, комфортне життя в українському полоні. Дописувачі ж в соцмережах звернули увагу на те, якою важливою залишається мова на війні.
Мова – це сила, і вона має значення.
Скільки загинуло українців через те, що з обох сторін говорили російською, і диверсанти цим користались.
А як ви вважаєте, якби не російська говірка, невже б наші захисники не вирахували окупантів? Бо мені видається, це не єдине, що їх відрізняє. В Іспанії затримали українського топ-посадовця та фігуранта корупційних скандалів. Мова про Олега Гладковського. Екс-чиновник обікрав державу на сімнадцять із половиною мільйонів гривень. Про таке йдеться в розслідуванні Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Слідство, нагадаю, тягнеться з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чим прославився в Україні Гладковський і чи буде його екстрадиція? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Іспанська поліція затримала колишнього першого заступника секретаря ер ен бе о Олега Гладковського. Там не озвучили його імені, але низка ЗМІ з посиланням на джерела в правоохоронних органах запевняє, що мова саме про нього. Нині вирішується питання про його екстрадицію. Нагадаю, Національне антикорупційне бюро оголосило Гладковського в розшук ще минулого року. Він та ще двоє поплічників, за версією слідства, обікрали державу на оборонних закупівлях на сімнадцять із половиною мільйонів гривень. Хто він такий? Якщо ви раптом забули, хто цей персонаж, то я коротко нагадаю. Гладковський – відомий політик та підприємець, засновник автомобільної компанії «Богдан». З п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік він входив до складу Ради національної безпеки та оборони.
Коли з'явилися корупційні скандали навколо Гладковського? В жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого Гладковського затримали просто в аеропорту Бориспіль. Заарештували і відправили до СІЗО. Але довго він там не затримався. Заплатив заставу десять із половиною мільйонів гривень і вийшов на свободу. У березні дві тисячі двадцять другого суд направив гроші із застави на користь Зе Ес У. Змінив запобіжний захід на особисте зобов'язання. Після цього обвинувачений більше навіть не приходив на засідання. Слідство продовжували. Якщо дуже стисло, то суть справи така. Олег Гладковський, заступник міністра оборони та директор департаменту Міноборони провернули схему, за якою підприємство «Богдан» виконувало оборонне державне замовлення, хоча не відповідало вимогам уряду. Виготовляло вантажні автомобілі підвищеної прохідності для потреб Міноборони. Держава переплатила за це замовлення, озвучену вище суму, понад сімнадцять мільйонів гривень. За версією слідства, це ті збитки, яких завдав сам Гладковський та його спільники. Це стаття зловживання владою, яке спричинило тяжкі наслідки. Максимальна санкція до шести років позбавлення волі, плюс штраф і заборона обіймати державні посади до трьох років. Першими про оборудки Гладковського розповіли журналісти Бігус.Інфо, після чого і розпочалось офіційне слідство. Посадовець, між іншим, судився з медійниками і вимагав моральної компенсації в розмірі два мільйони гривень за озвучені обвинувачення, але програв той суд. З початку повномасштабного вторгнення Росії Гладковський безперешкодно виїжджав за кордон як волонтер. Журналісти-розслідувачі фіксували кілька його виїздів до Європи. Щоправда, бачили не з гуманітаркою на перевіз, а в костюмах у люксових готелях. Після оголошення в розшуку у двадцять четвертому році Гладковський до України так і не повернувся. І от нині колишній політик потрапив до рук поліції в сонячній Іспанії. А як ви думаєте, чи вдасться Україні повернути підозрюваного і судити вдома? І чи сяде він зрештою за ґрати? Пишіть, що думаєте, нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!